Міла Гегельська Шудра. Зюзя. Артемко стояв біля вікна і старанно щось виводив пальчиком на замерзлій шибці. Баба в сусідній кімнаті нарешті припинила кликати смерть і затихла. Можна було подумати, що вона спить, але малий знав, що варто зазирнути до неї, навіть не рипнувши дверима, бодай в тонюсіньку шпаринку, і баба дивитиметься, жасно зиритиме з-під примружених повік на нього. Нарешті прийшла мама. Артемко радо побіг їй назустріч. Ох, і Зюзя ж на вулиці, сказала вона з порогу. А хто це такий? Запитав малий. Перед тим у садочку він чув уже це слово, спочатку від виховательки, а потім діти дражнили ним одне одного, аж поки забули. Що? Не зрозуміла мама. Зюзя. Та ніхто, то так говорять, коли холодно, відмахнулася мама. Впродовж тижня Артемко знову і знову наштовхувався на те слово. Зюзя, Зюзя. Зюзя пробирає до кісток. Замерз, як Зюзя. Зачини вікно, не впускай Зюзю. Зюзя, Зюзя. Якось, коли баба не стогнала, не плакала, не відганяла від себе мертвих і не вдавала, наче спить, Артемко сторожко підійшов до її ліжка і тихенько запитав. Бабо, а що таке Зюзя? Баба знала все. Е, та то ж мороз. Він людей губить. Як ото хто де в лісі було заблука, то він і нападе, і вже додому живим не пустить. Тільки в лісі. Перше було, що в лісі, а тепер а хто й зна. Тепер люди ні в що не вірять і не роблять, як годиться. А як годиться? А отак, що батько мій було до Рождества кабанця заколе, піде в ліс, шматки м'яса й нутро свиняче на гілках порозвішує. Ото й Зюзя в село не йде, людей не морить, сидить в лісі. Але хто заблукає студеної ночі в хащі, то начувайся, Зюзя вхопить та й... На цих словах стара хрокнула і замовкла. Бабо? Артемко хотів ще щось спитати, та вона вже спала.
Вночі з-під дверей бабиної кімнати легенько подував протяг. Артемко не спав. Він лежав, вдивляючись у темряву, і прислухався. Коли це почув кроки, вовтузню, чавкання, злякався і сховався під ковдрою. А коли все стихло, наважився і, тихесенько злізши з ліжка, побрів навшпиньки до бабиної кімнати. Світло ліхтаря з вулиці падало на ліжко. Стара лежала, розкинувши обабіч руки із роззявленим ротом, а на її величезних грудях сидів маленький тлустенький дідок, довгобородий, пелехатий і сивий, як сніг. Він давив і гриз бабу, хоча та й була уже мертва. Тоді, рипаючи кістками, зліз із її огрядного тіла і взявся збирати закривавлені шматки м'яса, які залишив у кімнаті для нього хлопчик. Поскидавши шматки до мішка, дідок поглянув на Артема і посміхнувся, показуючи маленькі гострі зубки. Він любив діток. Хлопчик злякався і мигцем, зачинивши двері, чимдуж кинувся до свого ліжка, заховався під ковдру. Дідок вийшов у відчинене для нього вікно. Малий довго не міг наважитися визирнути з-під ковдри. Він тремтів аж до ранку, і тільки коли на дворі почало розвиднюватися, заснув моторошним сном. У кімнаті панувала тиша і присвітанковий морок, а на шибці вікна між морозних візерунків виблискував напис «ЗЮЗЯ». Міла Гегельська шудра. ЗЮЗЯ. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо.
А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.